Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 16 годин 55 хвилин. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. Сьогодні 13 жовтня 2022 року. Ми бачимо, яка чудесна осінь, як Господь переживає за кожного з нас і дає чудову красу для всіх, для нас. <clears throat> І я хочу помолитися за всіх тих, які цінують цю Божу красоту, які цінують Божий дар життя, які народжують дітей, які створюють родини і утримують любов свого серця між своїми близькими людьми, і всіх тих, які йдуть до Бога, щоб відкрити свої серця і щоб допомогти всіми фібрами своєї душі для всіх тих нужденних, які просять в нас допомоги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, <clears throat> як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоя, Господи, сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Слава Тобі, Боже, Боже Отець Небесний, Боже Син і Боже Дух Святий. Амінь, амінь, амінь.
Вівтар священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральня Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський.